Чи є в Україні зараз там компанії, стартапи, як хочеш називай, але не державні, які існували до цього, які вже мають капіталізацію там 10 плюс мільйонів доларів.
Держава повинна бути венчурним інвестором зараз, просто роздавати гранти для ідей. Якщо ми хочемо, щоб у нас ВВП було не 4 тисячі на душу населення доларів, а хоча б там 50 або хоча б 20, 30.
І не хочеться, щоб Україна така: ми будемо конкурувати, просто щоб конкурувати.
Чи держава взагалі розуміє, що в 21 столітті відбувається?
Привіт.
Привіт.
Як твій тиждень останній?
Ох, важкий.
А чому? Що найважче було?
Та багато проєктів нових з'являється постійно. Ну, в принципі, війна.
<laughs> Нагадаємо, що наш подкаст називається «Слон», тому що це і класна фігура і в шахах, і загалом дуже багато якихось таких, типу, є, не знаю, фразеологізмів, приказок зі слоном, і ми підв'язуємо слон під технології, власне, про що ми тут в більшості й говоримо.
Угу.
Я хотів би, знаєш, почати з такої штуки. Читав кілька місяців тому про те, що Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великобританії, виділяє 100 мільйонів фунтів на те, щоб закупити AI-чіпи. Ну, я думаю, ти чув там і про ці всі війни, і про план Байдена величезний на мільярди доларів, всі хочуть мати чіпи і так далі. Ці чіпи будуть купуватися, я так розумію, для якихось науковців, умовно якоїсь наукової організації, де різні люди зможуть приходити їх використовувати, працювати зі штучним інтелектом і зі всіма іншими напрямками. І буквально вчора з'явилася ще інформація, що подібна ініціатива є в уряду Японії, вони підписують великий контракт з NVIDIA, і NVIDIA для них, за гроші, я так розумію, уряду Японії, буде також будувати ці фабрики штучного інтелекту для того, щоб уряд Японії міг збирати інформацію, працювати з нею, давати доступ науковцям і так далі. Власне питання, а є щось таке в Україні, і чи загалом, як ти думаєш, таке можливо зробити в Україні, щоб 100 мільйонів доларів пішли просто на закупівлю чіпів?
Та все можливо. Ми зараз працюємо над стратегією інновацій, будемо презентувати її в грудні також. Це, по суті, наше бачення, як Україна може розвиватися найближчі роки, там 5-10 років, що потрібно зробити там інфраструктурно, потім там побудова інноваційних парків, там суд, який буде захищати інтелектуальну власність. І багато інших інфраструктурних речей. І окремо це секторальні напрямки. І ось якраз один із напрямків – це, по суті, напрямок розвитку чипової індустрії, Chip Act ми плануємо розробити, як розробляють всі там проривні нації в напрямку технологій. Тому у нас навіть є стратегія, що робити кожного року, як підійти до цієї теми. І вона якраз мечиться із тим, що у нас активне виробництво БПЛА відбувається, і з іншого боку, з тим, що нам потрібно працювати в санкційному напрямку щодо там того, як не допустити, щоб в Росію поступали сучасні технології. Тобто там досить цікава стратегія, але там поки що не буду спойлерити. Якщо коротко, то працюємо над цим, бачимо в цьому потенціал, цікавий досвід Тайваню. Ось нещодавно я також там читав книжку «Війна чипів» чи...
Дуже класна книжка, да.
Да.
The Chip War. Одна з топ-книжок 22-го року завершила Financial Times.
Так, і якраз в цьому напрямку працюємо. Воно все мечиться, тому що і зараз активно там дрони використовуються, інші технології на полі бою. Тобто нам потрібно там стрибати в цей вагон з технологіями в цьому напрямку і отримувати тут якісь перші можливості.
А мені от цікаво, ну там, ти прочитав, наприклад, цю книжку, там, не знаю, ще пару людей приблизно розуміють в цьому потенціал, але загалом, не знаю, в уряду в країні є розуміння, що це то, на що потрібно тратити гроші, тому що, знову ж таки, 100 мільйонів можна витратити на чіпи, і, наприклад, там, ну, не знаю, ти, я і розумію в цьому потенціал. А є люди, в яких в містах немає дороги, десь немає школи, десь немає лікарні.
Да, класне питання. Тут, знаєш, перша проблема в тому, що 100 мільйонів ні на що не вистачить в цій темі, якщо ми хочемо розвивати цю індустрію. Це перше, це там питання йде про там сотні або там більше мільярда, а в подальшому мільярди доларів. І тут потрібна там кооперація з іншими країнами і компаніями, тому тут потрібно багато інвестувати в цей напрямок, тому ітераційно там плануємо рухатися. Це перше, що потребує багатьох ресурсів. В принципі, я думаю, що у нас, ну, питання, хто розуміє, хто не розуміє, що це питання актуальне, у нас немає іншого виходу. Якщо ми хочемо, щоб у нас ВВП було не 4 тисячі на душу населення доларів, а хоча б там 50 або хоча б 20, 30, ну 20, ну, чесно кажучи, нас з тобою не повинно мотивувати такі цілі ставити. Да? У нас ще є енергія, щоб там в приватному секторі, в бізнесі, там неважливо, де ми, хто з нас буде, щоб зробити все, щоб економіка була більш розвинена. Тому нам потрібно в це інвестувати, і там сьогодні або завтра всі будуть про це точно розуміти. Ну, це слон. Ідея настільки велика, що її неможливо не помітити. Да? І по-друге, там, а що, ну, якщо є інші проблеми? Ну, по-перше, це вкладається в канву, що у нас війна, і потрібно розвивати цю індустрію, щоб бути технологічно незалежними. А по-друге, це знову ж таки про іншу економічну формацію. Нам потрібно вже відходити від тієї формації, коли ми просто щось вирощуємо, там, виробляємо і продаємо, а до того, щоб створювати власні продукти. Це стосується і IT, не тільки аутсорсинг, а продуктовий. Це стосується якраз і напрямку там з чіпами, що ми повинні там не просто десь там купувати, а виробляти і створювати тут продукти з чіпами. Ну, тобто нам потрібно перейти на іншу технологічну формацію, і тоді ми зможемо зростати в ВВП.
А тоді от в мене таке ще підступне питання. <clears throat> Те, що ти говориш, воно все, ну, якби правильно звучить. Чи була якась така ідея закладена, наприклад, в тому, що готували для плану Лугано, тому що презентували минулого літа, чи, можливо, в якихось нових планах, тому що, знову ж таки, багато говорять про те, що Україну потрібно відновлювати вже за сучасними технологіями, умовно, не будувати Старий завод, а побудувати новий в 5 разів менше, з меншою кількість викидів. Да, для цього може потрібно буде більше грошей, він буде ефективнішим. І от, власне, цікаво, чи є в планах відновлення і ця історія.
В першому документі, де буде це як секторальний напрямок, це якраз наша стратегія інновацій, яку ми будемо презентувати в грудні. І після цього ми хочемо це прийняти як нормативно-правовий акт, або закон, або там акт уряду, де вже буде цей вектор забетонований, і ми зможемо до нього звертатися про виділення коштів, не знаю, про спілкування з партнерами, поки дійде там до якихось інвестицій в цей напрямок. Тобто ми хочемо, чому я там пушу команду, і ми над цим працюємо останні там півроку. Нам потрібно відповісти суспільству, а що ми будемо робити взагалі в найближчі роки в напрямку розвитку технологій. Ми будемо займатися чіпами чи не будемо? Ми будемо займатися автономним транспортом або не будемо займатися. А ми будемо займатися там кібербезпекою, там едтеком і так далі. А чим взагалі підприємцям займатися? А що, ну, чи цілі підприємців і розуміння ринків, які розвиваються, вони якось релевантні розумінню держави? Чи держава взагалі розуміє, що в 21 столітті відбувається? Тому якраз цей документ, він повинен бути відповіддю. А далі залежить все від того, наскільки ми зможемо інтегрувати цю ідею в наші актуальні проблеми. Тому що важко займатися там кліматом, збереженням клімату там, або там якимись іншими технологіями, коли в тебе тут ракети літають, і кожного дня там вмирає велика кількість людей, і ми боремося за свою там незалежність і свободу взагалі. Але якщо це інтегрувати в реальні потреби війни, тому що ми зможемо перемогти дронами, ребом і новими технологіями, а це все пов'язано з чіпами, тому ми зможемо тоді зменшити ці ідеї, можливо, це наш історичний шанс взагалі, і кращої можливості не буде вже в нашій історії.
Я просто згадую, що коли почалась повномасштабна війна, TSMC, один з героїв книжки, про яку ти читав, одною з перших, мені здається, що й за власної ініціативи відмовилась постачати чіпи в РФ.
Так.
Власне, чи ведете ви якісь переговори з цією компанією, можливо, з NVIDIA, можливо, з кимось? Якщо не можеш говорити, просто кивни.
Зараз ми створили команду дуже круту, там є провідні спеціалісти українські, які пов'язані з чіпами. Ми знайшли спеціалістів, які працюють в швейцарських університетах, в компаніях, які пов'язані з цією індустрією. І, по суті, зараз етап, коли ми формуємо чітке бачення, що ми будемо робити в 24-му, 25-му, 26-му роках. Це пов'язано якраз із санкціями, спілкуванням з цими компаніями. Це пов'язано з певним MVP запуску виробництва, тобто не відразу чіпи, зрозуміло, але там певні складові. І поступово ми повинні, можливо, прийти до того, що у нас з'явиться власне виробництво. Ну, ти бачиш зараз в Польщі Intel, да, побудував великий, почав будувати, точніше, велику таку фабрику по виробництву. І це там коштує, ну, це мільярди доларів просто.
4 мільярди доларів, здається, цей проект коштує.
Так.
Давай в двох словах, може, розкажемо людям, тому що це історія, якою я просто дуже-дуже сильно захоплююся. Intel в якийсь момент вирішив, що він в Європі виділить там до 30 мільярдів доларів на те, щоб побудувати чогось дуже багато. І майже всі ці 30 мільярдів мали йти в Німеччину. Але поляки вирішили, що ні, ми не віддамо все німцям, і вони 2 роки оббивали пороги Intel і зрештою досягнули того, що Intel у Вроцлаві, здається, побудує величезну штаб-квартиру, половину грошей, здається, дає уряд Польщі, тобто з цих 4 мільярдів там буде їм і Intel і дороги побудують, інфраструктуру, і дозволили кампус високий будувати, там іще щось зробили. Коротше, зробили все, щоб Intel прийшов саме до них. І тепер Польща працює над тим, щоб і TSMC прийшов також до них. Тому там історія прям фантастична з точки зору роботи уряду по залученню великої міжнародної компанії.
Ну, а що ти взагалі думаєш про цей напрямок і чи надихає тебе, якби держава, скажімо, тут це ж про приватний сектор, звичайно, що, але настільки великі інвестиції, що без держави неможливо цю тему якось сформувати, побудувати, да, тому що це лобізм повинен бути зі сторони держави в світі щодо українського бізнесу або іноземного бізнесу, який буде тут розпочинати виробництво.
Тут в мене є, якби тут, знаєш, і плюси, і мінуси. Плюси я бачу в тому, що насправді для більшості технологій, техніки сучасної не потрібні якісь супер передові чіпи, ну такі як там в айфоні, знаєш, там 5 чи 3 наноміліметровий процес, він в більшості не потрібен. Там наші автомобілі їздять на простіших чіпах. І є можливість ці простіші чіпи виробляти в країні без аж, ну там, без сотень мільярдів доларів інвестицій, а обійтись мільярдами. І мені здається, це була прикольна історія, дійсно, якщо у нас ми розвиваємо напрямок БПЛА і можемо стати сильною країною у цьому, чому б не зробити якісь інвестиції, придумати, щоб компанії сюди зайшли, можливо, там, ну, якісь міжнародні кооперації, колаборації з тим, щоб вони тут були. З іншої, не хочеться, щоб з сторони, щоб це перетворилося на, знаєш, таку, типу, піар-історію, що ми привели там сюди якусь велику компанію, а потім виявиться, що для цього треба постійно мільярди доларів інвестицій, які буде робити держава. І зараз за це, зокрема, і сварять Німеччину, що вона просто для того, аби зробити таку собі піарну історію, вкладає мільярдні інвестиції і не зрозуміло, якби, ну, в що це піде, тому що, щоб робити сучасний чіп, є в Нідерландах чи Голландії, як правильно називати, скажімо так і так, Нідерланди.
Нідерланди.
Є компанія, вона там коштує під 400 мільярдів доларів, вона єдина робить машину, яка чіп цей друкує, і ця машина коштує там від 200 до 400 мільйонів доларів. І єдиний їхній покупець TSMC. І не хочеться, щоб Україна така, ми будемо конкурувати, просто щоб конкурувати. Хочеться, щоб це, знаєш, була така розумна історія.
Логічна, послідовна ітерація. Те, про що я кажу, що якраз ми хочемо, щоб це виглядало органічно, а не так, що у нас реально немає ресурсу на те, щоб платити заробітні плати там держслужбовцям, умовно, там і лікарям, і вчителям, а ми там такі давайте будемо запускати там, купувати такий прилад для виробництва. Тому, звичайно, що все повинно бути там, здоровий глузд повинен бути.
Ну і ще мені подобається, наприклад, приклад Америки, як зі сторони я його бачу, це те, що умовно ж не уряд США йде і будує фабрику. Він дає там дешеві кредити Intel, там залучає міжнародні компанії, щоб вони прийшли, і саме приватний сектор працював, тому що, ну, мені здається, що приватний сектор точно знає, як це зробити краще.
Так. Так. 100%, що не держава повинна... Ні, 100%. Я взагалі за те, щоб держава майже нічим не займалася. В економіці, ну, там, точно.
Тому прибрати роль таку. Тому, ну, потрібно думати про такі ідеї, потрібно культивувати такі ідеї серед там чиновників, політиків, підприємців, тому що за цим майбутнє, і чим швидше ми почнемо займатися цим.
Ще у мене, коли я готувався до цієї теми, виникло таке питання. У нас же ж є, ну, типу, як Академія наук України, наскільки сильно вона бере в цьому участь, чи йдуть від неї якісь ініціативи, чи як?
Да. Зараз ми там підписали певну угоду з урядом Британії, там з певною інституцією, яка допомагає нам робити аудит інституційний повністю Академії наук, всіх інститутів, які є. І ми плануємо наступного року вже закінчити цей аудит і сформувати певне там бачення наукової сфери. Тобто деякі інститути будуть приєднані до вищих навчальних закладів і функціонувати як там єдина інституція, тому що там не хочу занурювати багато деталей, говорити, але там ми зараз змінюємо формулу фінансування, щоб виші отримували більше грошей, якщо вони розвивають науку. Тобто буде досить така гнучка система фінансування вищої освіти за результатами роботи, а не просто за держзамовленням давати вишам гроші і все. І тому у нас там повинно так об'єднатися все, що після аудиту деякі інституції об'єднаються з університетами, а інші будуть продовжувати автономно працювати. Тобто там фундаментальна наука, звичайно, що вона повинна там продовжитися інвестиції. І плюс ми додаємо там багато різних елементів, коли там у міністерства можуть бути замовниками якихось наукових робіт, коли бізнес ми будемо стимулювати додатковим фінансуванням, замовляти наукові роботи різні, там вироби, там, ну, різні результати наукової роботи. Тобто зараз потрібно фундаментально трансформувати самі засади функціонування науки в Україні для того, щоб там з'явилося життя. Там повинно з'явитися умовно Дія Сіті для науки, тому що є проблема з тим, що вони навіть на базі університетів податково не можуть конкурувати з приватними компаніями, які там працюють ФОПами. Тобто ми добре розуміємо, провели аудит, які є проблеми. Ми взяли, коли перезапускали Міністерство освіти, взяли туди дуже крутого заступника з науки. Він був в Сумському університеті проректором, і Сумський університет з'явився на радарах всіх світових топів вишів завдяки науці. Вони там продали Китаю, іншим країнам продають наукові розробки, і в нього там досить висока заробітна плата, там просто нереальна для сфери освіти була завдяки якраз можливостям тим, що вони продавали ці наукові роботи. І дуже класно, що саме ця людина, практик, який побудував цю систему в Сумському університеті, він прийшов в Міністерство освіти, і зараз ми з ним працюємо над тим, щоб наша наука, вона також стала досить актуальною і почала приймати участь в реальній економіці. Тому що сьогодні там приблизно 200 дронових компаній працюють, і там ми працюємо над лазерним скидом, наприклад, і зробили певний конкурс серед наукових установ, щоб з коптерів можна було підсвічувати ціль і скидати на більш вищі дистанції. Там є інші проекти, які потрібно, ну, вирішити проблеми. І нам потрібно тепер зробити так, щоб наукові установи вони конкурували за можливість зробити, а не просто хантали звідти людей і інтегровували в компанії. Хоча це також нормальний підхід, тому що R&D буде розвиватися в компаніях. А ми надали можливість заробляти компаніям, там 25% маржинальності дозволили.
А як ти думаєш, <clears throat> вистачить з тієї ідеї з тим, щоб в інститутів там в університетів з'являлися гроші для того, щоб залучати більше науковців? Ну, тому що це не секрет, що велика кількість мізків з України виїздила.
Так.
Чи ця реформа призведе до того, щоб вони тут залишалися?
Звичайно, тому що ми хочемо перетворити всі університети на небюджетні установи для того, щоб вони не працювали в тарифній сітці і могли гнучко генерувати заробітні плати. Відповідно, якщо вони генерують продукт, який заробляє кошти, вони гнучко зможуть формувати заробітні плати. І тоді вони зможуть платити 10 тисяч доларів, там і 15 науковцям, які будуть працювати в цих установах. І не потрібно буде це оптимізовувати, що там науковий парк, який працює з університетом, і він працює з ФОПом, а на ФОПах є там науковці. Тобто цього не буде, і тоді буде більш прозоро, і люди зможуть більш гідно заробляти. Тому в цьому і полягає якраз наша стратегія. Я ще хочу там кілька прикладів. От я зараз працюю з одним там професором, він в Швейцарії, він українець, він працює в швейцарському, в якраз нідерландському університеті викладає, живе в Швейцарії. Ну, зараз він там 80% часу в Україні вже живе і дистанційно викладає. І він допомагає нам працювати над одним проєктом по захисту неба, і він там зробив кілька інновацій і продовжує працювати над іншими інноваціями, які з'явилися в Україні, яких до цього не було, і вони просто капіталізовуються на очах. Ми бачимо, що ці компанії будуть коштувати там сотні мільйонів, а може мільярд.
Тобто він створив компанію, яка працює з Генштабом.
Він створив, да, виріб, да, певний, який почав давати суперрезультат. І все це перетворилося в те, що це може стати там компанією, яка буде коштувати там мільярд.
І Ерік Шмідт вже дав.
Тут я не буду розкривати секрети, це вже їхні справи, кивати не буду. Але знову ж таки, дивись, є потреба актуальна, захист неба від дешевих шахедів, які розвантажують нашу систему ППО. Потрібні там певні засоби, як і збиття, так і ідентифікації. Є проблема. В цю проблему готові інвестувати і держава, і приватний сектор для захисту об'єктів, тому що ну, це може призвести до там великих фінансових і інших там людських втрат. З'являється технічна задача або там ну, по-іншому сформована потреба, що, ну, як, і наші гіпотези, як можна вирішити цю проблему. З'являються науковці і там, з державного сектору, і з приватного, які починають пропонувати різні вироби. Відбувається, по суті, конкурс ідей, хакатонів багато проводимо. І з'являються переможці, які вже з MVP показують, що є можливо над цим працювати. Вони починають отримувати гроші, наймати інших людей і вже шукати науковців, які поїхали з України, і не тільки українських, для того, щоб доєдналися до цього проекту. І ось таким чином формується певна галузь ціла. Але паралельно ми бачимо, що таких продуктів не існувало, не було під них, вони працюють за регуляціями там старими, які регулюють щось подібне, потрібно змінювати регуляції, ми починаємо їх змінювати, і таким чином змінюються полісі, з'являються гроші, з'являється наука, з'являється бізнес, який говорить, що, блін, та ви там, хлопці, науковці, давайте ми допоможемо це масштабувати, нормально поставити, щоб у вас там обслуговування цих продуктів було, виробництво. І починає функціонувати ціла галузь, яка може стати, ну я скажу так, що вже деякі країни звертаються, а давайте ми купимо це для захисту своєї країни.
Угу.
І це тільки там початок розвитку цього проєкту. І таких проєктів, я не знаю, там, ну, десяток я точно знаю, в які починають вкладати. І про які там зараз не можу говорити, але потім ми будемо про це говорити і розповідати, якій стадії, як з'являлися інновації в нашій країні. І про це будуть писати книжки, і потім ще 100 років будуть про це розповідати, як під час війни з'являється технологія.
А якщо порівняти, наприклад, не знаю, там травень 22-го року там, і грудень 23-го року, ось ця робота з науковцями, з приватними людьми, які пропонують свої рішення, наскільки вона вперед пішла?
Ну, це взагалі інша система координат створилася, такого не було. Тобто ми зараз ще створили Brave One, на базі якого ми шукаємо ідеї, а потім шукаємо людей, експертів, яких можна поєднати між собою, ще дати гранти там, або венчурні інвестиції. Я ще не, там, скажімо, не дуже задоволений, як це працює. Воно повинно працювати краще, потрібно більше, швидше видавати гроші. Держава повинна бути венчурним інвестором зараз, просто роздавати гранти для ідей. Але найголовніше, що інституція створилася, там працюють досить професійні люди на ринкових заробітних платах, які шукають проєкти, шукають науковців, шукають венчурних інвесторів, бізнес і намагаються об'єднати ці ідеї. Тобто інституція створилася. Тобто кейс з професором – це кейс, який, знаєш, там з'явився умовно спонтанно, випадково і так, ну, так склалося. Але так не може системно розвиватися країна. Тому ми створили таку інституцію для того, щоб не пропустити жодного професора. Я впевнений, що ми їх пропускаємо ще, але паралельно ми ще працюємо над трансформацією науки для того, щоб там з цієї точки зору, з цієї сторони не пропустити. Тобто, але в цьому і є продовження формування нашої нації як нації високоінтелектуальної, яка здатна генерувати рішення для захисту своєї країни, а потім це будуть технології подвійного призначення. Тому Ну, цікава досить сфера, досить цікава, і це заряджає, знаєш, спілкуватися постійно з цими людьми.
Давай на сам кінець якась твоя власна оцінка, чи є в Україні зараз там компанії, стартапи, як хочеш називай, але не державні, які існували до цього, які вже мають капіталізацію там 10 плюс мільйонів доларів і, можливо, навіть, я не знаю, 100 плюс мільйонів доларів в будь-якому напрямку, там не лише дрони.
Які з'явилися під час війни?
Да.
100%, кілька компаній знаю. Які.
Вже 10 чи 100?
Я думаю, що кілька більше ніж 100, а за 10 взагалі там, я думаю, ну, там 50, може 7. Ну, так, це так, знаєш, ну, так не можна говорити, я ж не рахував конкретно, але я думаю, що більше ніж 50 точно є.
Угу. Угу. Є, і ти згадав, що є компанії, до яких вже приходять іноземні клієнти і просять також з ними працювати.
Так. Це взагалі просто там досить популярна історія. Ну, компанії досить швидко, їх ще не існувало там 2 роки тому, а вже зараз вони можуть там продавати на мільярд гривень, а може і більше там за квартал. Тобто, тому що ринок є, є попит, тобто є запит на продукти, є можливість це фінансувати.
Нічого собі.
Всі розуміють, якщо ми не будемо виробляти дрони, РЕБ, боєприпаси, то ми просто не зможемо там вистояти, і це потрібно робити. І нам там західні країни не допомагають настільки, щоб цього вистачало. Тому сьогодні є унікальні можливості, але найголовніше зробити так, щоб будь-який підприємець зміг себе реалізувати в цьому напрямку, щоб були рівні умови, щоб була точка входу прозора, фінансування прозоре, щоб там правоохоронні органи не там заважали працювати цим компаніям, щоб був цикл зворотнього зв'язку від військових щодо покращення продукту, там дерегуляція цього напрямку. І тоді ми зможемо все зробити. Ми зможемо і багато дронів виробляти, і боєприпасів, і ребу. В нас є в цьому перевага, що ринкова економіка в Україні, вона може допомогти нам зараз створити інновації, які потім будуть капіталізовувати нашу країну.
Ну все, так і ми називаємо цей випуск Defense Tech в Україні більше мільярда доларів капіталізації. Все, записуємо. Буде трошки, як воно називається, клікбейтно, але вже нічого з цим не зробиш.
Добре.
Так, це вже під нашу відповідальність. Я думаю, що на цьому випуск будемо закінчувати, щоб не змішувати ще мільйон тем. Тут дякую, що знайшов час. Вам дякую, що дивилися. Нагадаю, за класні питання ми будемо дарувати худі, і вам будуть їх відправляти, тому пишіть, будь ласка, а ми будемо за цим слідкувати. Ну і, звісно, ставте вподобайки, поширюйте і пишіть свій фідбек, нам буде дуже цінно. Всім щасти.
Дякую.